Поки ви тут збираєтеся і намагаєтеся зрозуміти, точніше, вже все зрозуміло, мені здається, з обкладинки, що ж я сьогодні буду з вами робити, то зразу перейду до анінсу, так би мовити.
Грустно, грустно аж за край. Не смотри ты на меня, музыкант, играй. Одну любовь на жизнь мою, одну печаль, что затаю, одну Россию, которую люблю.
Добрий вечір. Тач, так би мовити. Свят-свят. Освячую вас святою водою після того, що ви побачили. Про що ж сьогодні буде етер? Ви знаєте, я почуваю себе іноді, коли готуюся до рагулів, або коли сідаю, вже все готово, і мені просто треба сісти і відтрендіти наступну годину, я відчуваю себе маленькою дівчинкою, яка збирає кіндери, наприклад, оці іграшки, цілу колекцію з кіндер-сюрпризів, щоб у тебе була вся колекція. Або, ну, наприклад, хлопчика, який збирає книжку наклейок з, я не знаю, всіма стікерами з Термінатора 2 чи щось таке. Ну, це мої дитячі спогади. Зараз дуже багато інших розваг. Я вже починаю занурюватися в те, що для дітей пропонують величезне число різних прикольних приколясів. Що хочу сказати? У мене є одна слабкість, і я час від часу з певною регулярністю до цієї слабкості повертаюся. Тому що мені, як отій дівчинці з колекцією кіндер-сюрпризів, треба мати повну колекцію. І, звичайно, коли з'являються нові перлини, я не можу оминути увагою ці перлини для того, щоб собі їх назбирати. Для того, щоб у мене були такі стислі етери про те, що Росія у нас спиздила, видаючи за своє, видаючи за свою культуру, і те, що ми повинні про це весь час говорити, нагадувати, що величие голе, що вони насправді дуже часто запозичують те, що погано лежить, як їм здається, у інших, і виставляють за своє. І, звичайно, мова йде про концерт ковзарів, не кобзарів, не плутайте, ковзарів, які улаштувала дружина. Я у Фейсбуку назвала, що це дружина головного коня Путіна, але я переплутала Лаврова з Пісковим. Неважко, і там Лавров, і там Пєсков, ну, важко не переплутати. Одним словом, вона зробила спеціальне казкове шоу на льоду, де рясно видавала українську культуру за величие русской культури.
Ночь наступила, прозрачная, звездная, Ты манисты небес.
Не можу сказати, що це щось нове. Ви вже це бачили, ви вже бачили це в багатьох інтерпретаціях, і я вам просто нагадаю.
Ночь наступила.
Прекрасная песня. Вообще поется на украинском, но чтобы все понимали слова.
Старинная свадебная песня.
Ноченька лунная, летняя, ясная.
Коли я розбирала цю пісню, цю інтерпретацію пісні, то там є і над панами я пан перекладено як «Сами себе господа». Як ми розуміємо, коли росіяни адаптують українське під своє, вони навіть не намагаються це зробити схожим на реалістичне використання, тому що господ в Росії взагалі ніколи не було, насправді. І коли вони переспівують ніч яку місячну, заміняючи слова «і над панами я пан, сами себе господа», це, знову ж таки, перекручення контекстів, але чи вперше ми це бачимо? Контексти вони дуже люблять перекручувати. І от вчергове інтернет трошечки пообговорював, як вони у нас нещадно пиздять. Як українське Рождество, а точніше, русське Рождество, вони видають твори Гоголя за твори, які описують російську різдвяну мішуру, хоча насправді до російського там нічого взагалі стосунку немає. І далі вони оздоблюють це українськими піснями. В тому числі постраждала не лише класика, так би мовити, а і модерна українська музика у вигляді пісні Христини Соловій «Тримай».
Мой хороший, мурашки по коже от нежного взгляда и ласкового.
І я, звичайно, знала, що я додам і цей нюанс в свій етер, тому що хіба вперше, ні, не вперше, але тут я погоджуюся з Христиною Соловій. На такі речі треба звертати увагу і просвіщати, в тому числі тих українчиків, які переконані, що все величие культури знаходиться в метрополії. Я, до речі, нещодавно бачила срачі з приводу однієї книжки, і там один із спікерів говорив, що ви мені заздрите, мовляв, я отримував в метрополії образование, а ви тут вот сидите в Києві і завідуєте. Так от, дуже багато українців своїм комплексом меншовартості переконані, що все прекрасне відбувається на Московії, а все жахливе і шароварне, і сільське, і колгоспне, і хуторянське, всі ці Епітети, ви ж розумієте, нам теж подарував русский мир з барського плеча. Все це у нас в Україні. І тут приєднуюсь до слів Христини Соловій.
Уявіть собі, що ця Навка візьме своє льодове шоу і прокатає його, наприклад, країнами Європи, Німеччини, Австрії, хто там ще приймає русню. І що подумають європейці? Що те, як звучить пісня «Тримай», так звучить руська культура.
А я вам нагадаю, що так як Тетяна Навка є жоною, ну, по-перше, олімпійською чемпіонкою з фігурного катання, я перевіряю налаштування, ну давай, давай. <gasps> Бо такі, ви знаєте, мене так бісять ці штуки, і я вже думала, що я їх відключила, але вони насправді не відключилися, тож я вирішила потестувати інші варіанти. Так от, зважаючи на те, що Тетяна Навка, чемпіонка міра з фігурного катання і дружина Піскова, вона облаштовує різні оці ось ковзанярські свята на льоду щороку, яскраво, за участі в тому числі колишніх українчиків. Робить це з великими бюджетами, але якщо ви хочете подивитися, як виглядає чиста російська культура у виконанні тої ж команди, яка зробила ось так от Різдво на льоду, то я зараз вам покажу. Наприклад, я знайшла концерт, що називається «Байки-балалайки», і тут, власне, розкривається все величие російської культури повністю. Ось така от херня малята. Нічого нового, знову спиздили. Але я така думаю, ну, раз спиздили, то треба вам нагадати, як вони пиздили до того, для того, щоб у вас теж ця колекція, принаймні, весь час оживлялася, щоб ви згадували, що насправді це було, але також додам до посилання, до опису до сьогоднішнього етеру, посилання на мої попередні етери, де я розбираю цю тему і показую вам, як там співали.
Ветки калит поклонились, мама, кому мы молились.
Мам, ты мне прости, что я стал очень взрослым. Уже настала 43-я осень. С тех пор, как я увидел Этот мир.
Це канал в інстаграмі «Свідомі». Я у них взяла ці дві нарізки, тому що це те, що вони знайшли, я позичила і завжди даю посилання на кльові українські канали. Посилання на цей канал, знову ж таки, буде. Пригадала, що я прямо цю нарізочку так давала. Або, наприклад, навіть коли росіянчики виходять боротися проти своєї злочинної влади з протестом, то вони все одно пиздять українське, пиздять нещадно, вухи звертаються в трубочку.
Но как же донести до власти наших дней? Долгами не страшите своих людей.
І там далі всі плакали, зокрема ті українці, які чули цю версію. Хоча плакали, переспівали дуже багато разів в жахливих інтерпретаціях, як і Go Away хіти переспівали, і перекладаючи їх і російською мовою, і намагаючись українською. Але, власне, ну що ж, це ж байки-балалайки, і вони намагаються все максимально зробити російськоцентричним. Повернемося до треку, яким, в принципі, я починала сьогоднішній етер.
Грустно, грустно аж за край. Не смотри ты на меня, музыкант, играй. Одну любовь на жизнь мою, одну печаль, что затаю, одну Россию, которую люблю.
І Україна, бо в нас іншої нема. Но теперь это Россия, которую люблю, і ви знаєте, росіянчики посягають тупо на все, даже на наш аленький цветочек.
Ты признайся, не жди, где нашла эти чары? Без тебя я все дни был в плену печали. Может, в здешних местах зелье ты отыскала, солнце руту нашла и судьбой моей стала.
Далі, я думаю, ви можете здогадатися, про що йде мова. Але я можу сказати, що навіть коли росіяни або ментальні росіяни, які, ну, типу, зараз ви почуєте просто такого, які, типу, чисто технічно належать до того, що вони народилися на території України, коли вони співають пісні українські, навіть українською, все одно, друзі мої, серденько мре.
Місяць на небі, зіроньки сяють, а козак чує.
Серденько мре.
Серденько мре, тому що це не про захоплення культурою, це про навіть не про апропріацію культури, це про от дивіться, оцей маленький шматочок української культури має право на те, щоб стояти у нашому трюмо за стеклом серед іншого хрусталя. Оце можна. Все інше – ні. І причому так, що все інше настільки ні, що овердохуліон українчиків нічого не знають ні про український живопис, ні про український театр, ні про справжній український кінематограф, ні про українську літературу, ні про українських інтелектуалів. І тільки зараз, завдяки тому, що у нас є YouTube, давай, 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 MacBook, давай! О, і тільки завдяки тому, що у нас є YouTube, і з'явилося все більше тих, хто жне і багато чого іншого робить на цій ниві, почали з'являтися канали, на яких нам, власне, і розповідають про українську культуру. Якщо ви, до речі, не бачили мій минулопонеділковий етер про книгу Петлюри «Московська воша», то я дуже рекомендую вам піти подивитися, тому що насправді те, що Петлюра пише про московську вошу 100 років тому, є актуальним для нас дотепер, причому до букви, що мене і вразило. І минулого тижня ми це читали у читанці. А також або підіть на інстаграм-сторінки читанки і подивіться в сторіс, я там виклала запитання, що читаємо ми наступним. Або напишіть, ну, просто в коментах під цим етером, що б ви хотіли наступним побачити у читанці. І я оберу наступну книжку, бо я забула, що я наступну книжку не обрала, а у нас уже лютий насувається. Тож будемо за цим теж слідкувати. І от вони дозволяли діставати ніч яку місячну, ставити разом з хрусталем, і ми могли на неї дивитися. Або десь на антресолі засовувати. Отам може бути ніч яка місячна. Все інше ні, бо немає українців культури, немає сучасної культури. Сучасна культура є тільки в передачі «Пісня 86», «Пісня 98», «Пісня 2005», тощо, тощо, тощо. І, до речі, якщо адептів, яких виховали на тому, що в Москві все більш якісне, запитати про музику, українську музику нульових, українську музику 90-х, То, на жаль, не згадають жодного імені. І насправді це не біда цих людей. Навіть ви мені дуже часто пишете про те, що відкриваєте для себе ту чи іншу пісню в моїх етерах. Для цього я тут і сиджу, для того, щоб вам з вами ділитися чимось класним і разом згадувати, а що ж у нас повипилювали з голів, або чому навіть не дали шансу з'явитися в наших головах і серед наших уподобань. І, звичайно, не можу не згадати про апропріацію, як вона є, тому що
Пливе кача, дівки хороводять.
дівки хороводять, а я у тебя заберу все і даже мову, співає в цій пісні Акім Апачев, який думає, що така поза перед Путіним забезпечить йому хорошу старість. Мені здається, що до старості, можливо, Акім Апачев нормальної старості і не доживе. Як і, наприклад, Юрій Бардаш, який, мені здається, дуже багато чого споживає і має вже досвід того, що всі його однокласники попередихали від споживання. Ну і у Юрія теж, як і у багатьох інших колаборантів з Росією, не все буде добре. А про колаборантів з Росією я просто вам нагадаю.
И Лорак, каждый год моя любимая, моя незаменимая Лорак, Саша Александр Панайотов.
І Олександр Панайотов, і Лорак, всі це Тетяна Навка, дружина Піскова, маю надію, що я не переплутала, одного із найближених до тіла Путіна, там із главних, ті, які, в принципі, знаєте, от коли там помирали якісь вельможі, я не пам'ятаю, про яку це країну, але з цими вельможами ховали їхні статки, дружин, там, свиней, рабів. От мені здається, у Тетяни Навки теж десь таке майбутнє, тому, Тетяна, готуйте, гостріть ковзани, вам доведеться ними відбиватися. А я вам ще раз нагадаю, як виглядало це прекрасне різдвяне шоу про Різдво, яке вони спиздили у українців. Спиздили і, звичайно, доповнили своїм.
Вода! Воду потеряли!
Ну, от, ви знаєте, 10 років тому я би подумала, що це Оля Полякова. Але зараз це вже не Оля Полякова, не Оля Полякова. Оля Полякова взагалі переспівує свої хіти.
Мені б жить в шоколаді у багатого дяді, як Віра і Надя. Та мене мама навчила, будь завжди молодчина. Мені що з того, а?
Не пам'ятаю назву цього хіта, і насправді напишіть, що ви думаєте про переспіви цих хітів українською мовою. Мені здається, що український шоу-бізнес переживе без адаптації подібних хітів, в тому числі, ну, що від Олі з її шльопками, чи це не шльопки. Я просто не розбираюся в її творчості, не можу згадати, що це за пісня. Що без переспіву Гаріка Карагоцького, Гаріка Кричевського, боже, не вистачало, щоб ще Карагоцький запів. Переспівів Гаріка Кричевського, тим більше, що він нас всіх дуже сильно обманув, бо обіцяв одне, а переспівав дещо інше.
Ой, киянка, ти киянка, ти кияночка, не з Берліна фрау, ні з Варшави паночка, а чарівна чорнобрива україночка. Ой, киянка, ти киянка, моя квіточка.
Оце клас!
А я не погоджуюся. Оце не клас, тому що нам обіцяли текст про повію із Москви і замінили цей текст на фрау із Берліна. Мало бути «Ой, киянка, ти киянка, ти кияночка, не повія із Москви, не з Варшави панночка». Чи я не знаю, не повія із Москви. Тому що в оригіналі київлянка, київлянка, київляночка, ні путана, ні воровка, ні циганочка. А тут фрау, паночка. Ні, ви давайте залишайте все, як і обіцяли. Ну, переспівали і переспівали. Я розумію, що на Кричевського давить ота віра, можливо, вона заселена нашим президентом, в тому числі, який 30-річчя незалежності зустрічав з 30 найголовнішими хітами українського шоу-бізнесу, і серед них була «Київлянка», як і пісні «Времени и стекла», як і пісні Потапа. То, можливо, він і думає, що у нього тепер необхідність була переспівати це українською піснею, але мені здається, що, ну, якісь твори треба просто залишити в оригіналі для того, щоб ми пам'ятали цей шматок своєї історії. А то, що і забудуть, а потім будуть думати через 20 років, що це з самого початку було написано українською мовою, що це взагалі блатняк, це шматок української культури, а не адаптація в українську культуру того, що нам подарував, до речі, подарував Московистан. Московистан в смислі Москвабад.